І так, коли ви сьогодні прийшли до школи, на дошці з'явився надпис. І чомусь для деяких учнів він був не зовсім зрозумілий. Аріна, що ти побачила написано на дошці було?
На планеті обчислювальних машин.
І я чула таку репліку, що ти з кимось розмовляла, говорила. З ким ти розмовляла сьогодні зранку? І говорила, мені зовсім не зрозуміло, що це означає. Так чи ні? Так чи ні? Ну, я думаю, що до кінця нашого уроку всім буде зрозуміло, чому у нас на дошці з'явився надпис «На планеті обчислювальних машин». Я думаю, що в кінці урока ви всі отримаєте відповідь на це запитання. Домовились? Домовились. І так, на дошці, крім надпису, з'явився ще у нас хто? Робот, а звуть його Кіберик. Кіберик запрошує нас на планету обчислювальних машин. Уже трошки зрозуміло вам? Трішки зрозуміло? І так, що ж таке на планеті обчислювальних машин? Ми сьогодні з вами відправимось на планету обчислювальних машин. Що ми з вами будемо там робити, ви дізнаєтесь на протязі уроку. І так, спочатку, для того, щоб ми могли з вами попасти на цю планету, нам треба стартувати. І так, сідаємо всі в корабель. Для того, щоб нажати кнопку «Старт», ми з вами повинні справитися з першим завданням. Перше завдання підтримує кожен варіант. Варіантів у нас буде сьогодні 6. Вам цікаво, хто ж сьогодні буде нажимати пуск у нас, старт, хто буде стартувати? Так, цікаво. На старт. Увага! Марш! Так, хто ж найперший нам повертається в ракеті? Хто найперший? Так, Ваня є. Так, це у нас екіпаж четвертий, так? І так, першими четвертий екіпаж виконали завдання. Завдання виконали правильно, тому вони сьогодні будуть стартувати. Вони молодці, давайте поаплодуємо їм. Так, щось дуже небурні оплески у вас. А ну порадуйтеся, четвертий екіпаж. Так, Четвертий екіпаж, встаньте. Так, ми вас привітаємо, що вони у нас молодці. Вони найперші виконали завдання. Так, всі завдання мені повернули. Як справились останні екіпажі, я перевірю трішки пізніше. Дорогу до планети нам кажуть зірки, але для цього ми повинні виконати наступне завдання. Так, дивимося на дошку, де у нас там зірки? Є зірки у нас? Так, є зірки. І так, будь ласка, Катя, 900 відняти 100.
800.
Сідай, будь ласка, Вероніка, 900 відняти 400.
500.
Хорошо. Максим, 900 відняти 200.
Буде 700.
Так, 700. І так, перша зірка нам допоможе. Міша, 30 додати 70.
Дорівнює 100.
Хорошо. 90 додати 70. Нікіта.
160.
Молодець, Нікіта. Так, Аліна, 70 додати 70.
140.
140. І так, друга зірка нам теж вкаже путь до нашої планети. І з цим завданням ми з вами справились. У космосі почався метеоритний дощ. Щоб не потрапити під уламки космічного каміння, треба кожному ретельно захиститись. На дошці у нас є 4 числа. Ти називаєш одне число. Так, я кидаю м'ячик тому, хто повинен від цього числа відняти число 210 і повернути м'яч з відповіддю. Домовились? І так, будь ласка.
990.
Відняти 210. Ручку піднімаємо, хто знає.
780.
Правильно?
Ні.
Так, Юля не попала під метеоритний дощ. Будь ласка, далі.
430.
430. Сашко, відняти 210.
210.
Так, попав Сашко у нас під дощ? Так, Сашко попав під дощ у нас. Так.
430.
Відняти 210.
220.
Так, Ілюша попав під метеоритний дощ?
Ні.
Так, Ілюша не попав. Молодець, Ілюша. Наступне число.
570.
570. Так. Павлік, 570.
570 відняти 210 буде 360.
Попав у нас Павлік під дощ?
Ні.
Ні, не попав. Так, і останнє.
860.
860. Вова, 860. Не треба нічого писати. 860 відняти 210.
650.
Не попав Вова під дощ?
Ні.
Так, не попав. Значить, і цю станцію ми з вами пройшли. Так, дякую, Аріна. Діти, і ось ми з вами на планеті обчислювальних машин. Але на цю планету напали пірати. Ми допоможемо їх знищити? Зараз подивимося. І так, зараз у нас усні обчислення. Ви уважно слухаєте і піднімаєте ручку. 45 кілограмів огірків розклали порівну в 5 ящиків. Це перший клас задача була. А 24 кілограми помідорів у 3 ящики. Чого більше в одному ящику? Помідорів чи огірків? І наскільки? Аліна?
Більше огірків на 1 кг.
На 1 кілограм. Поясни, будь ласка.
Тому що 45 поділити на 8, а на 5 буде 9.
На 5. Так, це 9, це чого?
9 кілограмів.
Чого?
Кілограмів
Огірків в одному ящику.
огірків в одному ящику.
І так, в одному ящику огірків 9 кілограмів, а помідорів?
А помідорів 24 поділити на
3.
3 дорівнює 8.
8 чого?
8 кг помідорів в одному ящику.
Так, значить, в одному ящику огірків 9 кілограмів, а помідорів 8. Щоб дізнатися, наскільки більше, треба від більшого числа 9 відняти 1.
Відняти менше. 8 дорівнює 1.
Дякую, Аліна. Так. І так, Аліна на перше питання правильно відповіла. І так, сума двох чисел 50. Перше число 23. Міша, друге число?
А сколько?
Сума 50. Перше число 23.
25.
25. Так, правильно Міша відповів?
Ні.
Так, Нікіта. А як ти дізнався, що 27?
27. Я від 50
50.
відняв 23.
23. Так, хорошо. І отримав 27. Добре. Так, відповість нам Ліза, в одному метрі скільки сантиметрів?
В одному метрі 100 сантиметрів.
В одному метрі 100 сантиметрів. Добре. А в одному дециметрі міліметрів, Катя?
В
Дециметрі?
одному дециметрі 100 міліметрів.
Міліметрів. Так, а ну ще, в одному дециметрі скільки ж міліметрів, Катя?
В одному дециметрі 100 міліметрів.
Так, в одному дециметрі 100 міліметрів. Катя правильно була відповіла, тільки ви були не згодні з нею. Так, а скільки, Ваня, в одному кілограмі грамів?
В одному кілограмі 1000 грамів.
Хорошо. І з цим завданням справились. А скільки буде, якщо від одного кілограма відняти 400 грамів? Нічупій, Маша. 1 кілограм відняти 400 грамів.
В одному кілограмі 1000 грамів. 1 кілограм мінус 400 грам буде
Скільки?
500 кілограм.
Правильно відповіла Маша?
Ні.
Так, Юля Аніщенко, будь ласка.
Буде 600 грамів.
А ну поясни Маші, чому вона не... Де вона помилки допустилася?
В одному кілограмі 1000 грамів, а 1000 мінус 400 буде 600.
Маша, вона тобі пояснює. Молодець, Юлічка, дуже гарно відповіла. Так, добре. Саглаєв Богдан. А скільки буде 500 грамів відняти 50 грамів?
Буде 450 грамів.
Молодець, Богдан. Навіть на хвилинку не замислився. Зразу відповів правильно. 4 дециметри 2 сантиметри поділити на 7. 4 дециметри 2 сантиметри, Маша, поділити на 7.
Дорівнює 6.
6 чого?
6
6 чого?
сантиметрів.
6 сантиметрів. Правильна відповідь. 6 сантиметрів. Так, добре. Як знайти п'яту частину від 2 дециметрів? Павлік.
2 сантиметри, 2 дециметри – це 20 сантиметрів. А 20 сантиметрів поділити на 5
На 5, п'яту частину. Правильно, правильно.
буде 4 сантиметри.
4 сантиметри. Так, Таєчка, будь ласка, як знайти шосту частину від 3 сантиметрів?
Треба 3 сантиметри перевести в міліметри.
Умнічка, в одному сантиметрі скільки міліметрів?
В одному сантиметрі 10 міліметрів.
А в трьох?
30. 30 поділити на 3 дорівнює
Підожди, не на 3, шосту частину.
30 поділити на 7 дорівнює 5.
5 чого? 5 чого, діти? Міліметрів.
В одному дециметрі 10 міліметрів, 10 сантиметрів.
А половина?
А 10.
Це треба що робити?
А половина це треба поділити
10.
на 2 дорівнює 5.
10. 5, хорошо. Так, Аріна, будь ласка, третину від 6 дециметрів. Це що?
Ой, треба 6 поділити на 3.
І скільки буде?
І буде 2 дециметри.
2 чого? 2 дециметри. Так, добре. Так, якщо хлопці справляться з завданнями, то ми обов'язково з вами справимося з піратами. Ви готові далі працювати?
Так.
Так, хлопці працюють самостійно, ви не дивитесь. Ми потім перевіримо, що вони там зробили. У п'яти банках 15 літрів соку, Вероніка. Скільки потрібно банок, щоб розлити 30 літрів соку?
Повторюю, у 5 банках 15 літрів соку. Скільки потрібно банок, щоб розлити 30 літрів соку? 10 банок у тебе, Вова.
6 банок.
6. Дивіться, скільки відповідей?
10 банок.
10 банок. І ще, Богдан.
35 банок.
35. Хто більше?
30.
30.
10.
10. Юля.
6.
Ілюша.
10.
Павлік.
10.
10.
10.
10. Маша пояснить нам, як вона знайшла 10. Піднімайся, будь ласка. Як ти знайшла, що потрібно 10 банок? До речі, 10 – це правильна відповідь. І найпершою правильно сказала у нас Аліна. Потім я чула, Аріна правильно сказала, ще хтось 10 банок.
Я.
Тая, от, троє самі перші вони сказали, а потім уже... Так, будь ласка, ми чекаємо, щоб ти нам пояснила, чому 10 банок. Це відповідь правильна.
Треба
Так, хто допоможе Маші? Павлік, а ну допоможе сусідці своїй.
Якщо у 5 банках 15 літрів соку, а 15 поділити на 5 буде 3.
Так, 3 чого?
Значить, літр соку в одній банці.
Значить, 3 літри соку це в одній банці, а у нас 30 літрів.
А 30 літрів треба тепер поділити на 3 і буде 10.
Буде 10 банок. Маша, ти зрозуміла? Зрозуміла. Сідай, Павло, ти молодець. Ще одна цікава задача, ви уважно слухаєте. На одній полиці стоїть 30 книжок, а на другій у 6 раз менше. У мене два запитання до вас. Скільки книжок на другій полиці? І друге запитання. Скільки книжок на двох полицях разом? Так, хто готовий відповідати, будь ласка, Катя.
36.
36. Я сказала, дві відповіді повинно бути. Аліна.
35.
35. Будь ласка, Богдан.
35.
Це ти повторюєш уже.
Моя відповідь 35.
35, да? Так, добре, поки жодної правильної відповіді я не почула. Так, Ліза.
Моя відповідь 35.
Теж 35. Павлік.
Моя відповідь 35 і 5.
О, тепер я з тобою погоджуюсь. І так, будь ласка, на першій полиці було 30, а на другій у 6 разів менше.
Треба 30 поділити на 6.
Скільки буде?
5.
От, на другій полиці 5 книжок.
Книжок.
А тепер, якщо на першій полиці було 30, на другій ти дізнався 5, як дізнатися, скільки на двох разом?
Треба 30 додати 5, буде 35.
Так, сідай, Павло, молодець, друга правильна відповідь у тебе. Ти дуже уважно працював. І так, хлопці, якщо ви справились, ви можете сідати.
Ми зараз перевіримо. Ми виконаємо останнє завдання своє і перевіримо те, що зробили хлопці. І так, спортсмен пробіг 3 кола по 200 метрів. Йому залишилось пробігти 300 метрів. Якою завдовжки була дистанція спортсмена? Так. Дьома. Відповідь мені тільки.
70 кілометрів.
70 кілометрів. Аріна, в тебе?
700 кілометрів.
700 кілометрів. Богдан?
500 кілометрів.
500 кілометрів. А ви уважно слухали? Хіба можуть такі бути дистанції для бігуна? Він може пробігти скільки? Це машиною тільки можна проїхати такі дистанції. Так, будь ласка, Аліна.
500 кілометрів.
Кілометрів. Хіба я говорила кілометри? Давайте я ще раз прочитаю задачу, ви уважно послухайте. Спортсмен пробіг 3 кола по 200 метрів. Йому залишилося пробігти 300 метрів. Якою завдовжки була дистанція спортсмена? Ваня?
900 метрів.
900 метрів. У тебе, Машенька?
120.
120. Владік?
Теж 120.
Теж 120. Тая?
900.
900. Діана?
900.
900. Діана пояснення. Все правильна відповідь 900. Діана, поясни, будь ласка, як ти знайшла 900?
Три кола по 200 метрів.
Це скільки?
600.
Так, треба 200, додати 200, додати ще раз 200. Буде 600 метрів. Це він уже пробіг. А залишилося йому пробігти?
І ще 300 метрів.
І ще 300. Ну, як ти дізналася, що 900?
600 плюс 300 дорівнює 900.
600 додати 300 дорівнює 900. 85 сантиметрів, правильно?
Так.
Так. 1 дециметр відняти 10 міліметрів. 90 міліметрів, правильно?
Так.
1 метр, 2 дециметри плюс 4 дециметри. Дорівнює 16 дециметрів, правильно?
Ні.
Неправильно. Чому? Хто може пояснити? Так. Тут можна було 1 метр так і залишити. Так? 1 метр так і залишити. А до 2 дециметрів додати 4 дециметри. 2 дециметри плюс 4. Ліза.
Буде 60 сантиметрів.
Ліза, 2 дециметри. Я ж не сказала сантиметрів. Я сказала 2 дециметри плюс 4 дециметри.
Буде 6 дециметрів.
6 дециметрів. Та ще 1 метр.
Получиться 1 метр 6 дециметрів.
1 метр. Ну, відповідь у нього, до речі, вийшла правильна. Тільки просто тут можна було, він собі сам додав ще роботи. Відповідь у нього вийшла правильна. Тут можна було нічого не перетворювати. Так, похлопали Міші, він справився з завданням.
Так, молодець, сідай. Так, другий екіпаж. Сашко захищав. І так, 1 метр відняти 76 сантиметрів. Діти, чого тут не вистачає у першому запису Сашка? Звісно, Сашко, завтра у нас контрольна робота. На контрольній роботі будуть обов'язково такі завдання. Якщо в тебе тут немає перетворення, я буду вважати, що ти, можливо, у когось записав або просто написав відповідь, не знаю. Іди, будь ласка, тут у тебе немає жодного перетворення. Іди понаписуй перетворення, а ми поки що перевіряємо третій екіпаж. І так, третій екіпаж захищав Ростік. 1 кілограм відняти 200 грамів. 1 кілограм – це 1000 грамів, 1000 відняти 200 – 800 грамів. Правильно. Так, 3 метри відняти 3 сантиметри. Він 3 метри перетворює на сантиметри. В одному метрі 100 сантиметрів, а в трьох 300. 300 відняти 3 буде 290. Далі 1 метр відняти 1 сантиметр. 1 метр перетворили на сантиметри. В одному метрі скільки сантиметрів?
Сантиметрів.
100. 100 відняти 1 – 99 сантиметрів. Правильно. І останнє. 500 кілограмів відняти 2 центнера. 300 кілограмів. Це правильно? Ні, неправильно. Вероніка каже, що неправильно. Вероніка, а ну скажи, скільки тут буде?
В двох центнерах не 200 кілограмів, а 20 кілограмів.
А скільки? 20 кілограмів. Діти, ви погоджуєтесь? В одному центнері скільки кілограмів?
Ні. 100.
А в двох?
200.
А 500 відняти 200?
300.
Так хто правильно? Ростик написав чи Вероніка сказала?
Ростик.
Так, Ростик теж справився з завданнями, молодець. Він теж свій екіпаж захистив, молодець. Так, і перевіряємо, що тут вам Сашко понаписував. Так, 100 відняти 76 буде 24, правильно? Від 1000 грамів віднімаєш 200 грамів. Буде 800 не кілограмів, а 800 чого? Виправляй швиденько йди. Швиденько виправляй. Так, 1 метр відняти 4 дециметри. В одному метрі скільки дециметрів?
10.
10 відняти 4 буде 6 дециметрів, правильно? Так, і останнє 400 кілограмів відняти 2 центнери. Дорівнює 300. Так, правильно чи ні?
Ні.
Юля?
400 кілограмів мінус 2 центнера буде 200 грамів.
200 грамів?
Ні. 200 кілограмів.
Так, Сашко, йди виправляй. Ти вже побачив помилку свою? Так, ну будемо вважати, що ми допомогли Сашкові, і він теж справився зі своїми завданнями. Ми йому трішечки-трішечки допомогли. Тепер ми з вами подивимося, як наші екіпажі справилися. Ми тільки перевірили завдання якого екіпажа? Четвертого, який у нас стартував. Так, другий екіпаж. 790 відняти 270. Скільки буде? Хто полічив, ручку піднімав. 790 відняти 270.
502.
520. Відповідь правильна. 430 додати 540. Богдан.
960.
Вероніка.
970.
970. Хлопці у нас, навірно, вони не хочуть з нами на планеті залишатися, але хочуть в 91-шу гімназію назад. Так, 63 поділити на 9 і додати 0. 63 поділити на 9 і додати 0. Ліза.
Буде 3.
Буде 3.
Ні.
Так, Нікіта.
Буде 7.
Буде 7. Тому що 63 поділити на 9 буде, а 7 додати 0 буде 7.
7. 7.
Так, тепер дівчатка у нас помиляються. 880 відняти 360. Ваня.
520.
520, правильно. І останнє. 570 відняти 330. Так, хто полічив?
240.
240, молодець, Аліна. І так, другий екіпаж, молодці. Вони справилися з завданнями. І всі відповіді у них правильні. Так, далі 81 поділити на 9 і помножити на 3. Тая. 27. Відповідь перша неправильна в них. Далі 36 поділити на 6 і помножити на 8. Ілюша.
48.
48. Відповідь правильна. Так, третю відповідь шостий екіпаж взагалі пропустив. Це хто, Богдан пропустив? 45 поділити на 5 і помножити на 2. Вставай, Богдаша. Так, 45 поділити на 5.
9.
9. А 9 помножити на 2.
18.
18. А чому ж ти не написав?
Но я его вообще не видел.
Ну, не знаю. Шостий екіпаж ваш, третій приклад твій. Я не знаю, чому ти його не бачив. Так, далі, наступний приклад. 560 відняти 320. 560 відняти 320. Так, хто полічив? Павлік.
340.
Неправильна відповідь.
Ні.
Вероніка.
280.
Теж неправильна.
Ні.
Нікіта.
240.
240. Нікіта молодець. Він у нас гарно відпочивав, тепер гарно працює. Молодець, Нікіта, сідай. І останнє. 220 додати 80.
А я рішила.
Це ти рішав. Скільки буде?
Буде 300.
300. Ти правильно розв'язав. Але у вас три помилки. І так, шостий екіпаж має три помилки. Подивимося. Будемо брати ми їх на планету з собою чи не будемо? Чи залишимо ми їх тут?
Ні.
Так, п'ятий екіпаж. Перевіряємо ваше завдання. 790 відняти 270. 790, Павлік.
520.
Молодець, відповідь правильна і тут правильна. 430 додати 540.
Ваня.
Буде 970.
Хорошо. У нас залишилось тільки два учня, які хочуть на планету обчислювальних машин, а всі останні вже здалися. Мабуть, втомилися. 63 поділити на 9 і додати 0. Павлік.
7.
7. Тут теж правильна відповідь. 880 відняти 360. 880 відняти 360. Так, Богдан.
520.
520. І останній. 570 відняти 330. Дьома.
400, 440.
Відповідь неправильна. Сашко?
240.
240. Відповідь правильна. П'ятий екіпаж. Поаплодуйте, встаньте п'ятий екіпаж. Всі завдання виконали правильно. Молодці. Так. Наступний, третій екіпаж. Де у нас третій екіпаж? Ось Ліза де сидить. І так, 81 поділити на 9 і помножити на 3. Катя?
27.
Молодець, правильна відповідь. 36 поділити на 6 і помножити на 8. Ліза?
48.
Ви пам'ятаєте свої відповіді. Сідай, теж правильно. 560 відняти 320. Богдан.
240.
240 і останній. 220 плюс 80. Так, хто у нас? Так, Влад.
Буде 300.
300, хорошо. Так, третій екіпаж. У вас всі відповіді правильні, ви молодці. Встали третій екіпаж. Поаплодували їм. Молодці. Сідайте, будь ласка. І залишилось нам перший екіпаж перевірити. 780 відняти 640. Ваня.
Буде 140.
Молодець, Ваня. 180 відняти 100.
80.
80, молодець. 190 відняти 150.
10.
Максим.
140.
Аріна.
40.
Просто 40. 680 додати 200. Так. Будь ласка.
880.
880. У них теж немає жодної помилки. Перший екіпаж теж молодці. Тая, які геометричні фігури ти побачила у кіберика?
Квадрат.
Так, квадрат, сідай, Таєчка. Так, другий екіпаж, Міша, яку геометричну фігуру ти побачив? Так, круг, сідай, Міша. Третій екіпаж, Ліза, яку геометричну фігуру?
Прямокутник.
Прямокутник, добре, сідай, Ліза. Так, четвертий екіпаж, Вероніка. Так, іди, Вероніка, покажи, яку фігуру ти побачила і покажи, як вона називається.
Чотирикутник.
Тихенько.
Трикутник.
Трикутник, молодець, дивіться, ось дивіться, трикутничок. Скільки таких трикутничків ти побачила?
2.
Два трикутничка, обведи їх. Ось один трикутничок і ось другий. Так, квадрат, ось він квадрат. Так, кажуть, що говорила. А як називається ця фігура? Ось, оце, ось, як називається? Що це? Оце ось, посередині. Як називається? Овал.
Трикутник. Овал. Чотирикутник. Круг.
Так, добре. Вова, тобі урок сподобався?
Так.
А чим сподобався?
Мені сподобалися завдання, приклади.
Так, сідай, будь ласка. Елічка, тобі урок сподобався?
Так.
Чим саме?
Мені дуже сподобалась назва «На планеті обчислювальних машин».
Елічка, ти можеш пояснити, будь ласка, як ти вважаєш, чому саме ця назва з'явилася сьогодні на нашій дошці?
Так, мені зрозуміло, чому назва «На планеті обчислювальних машин» у нас з'явилася.
Чому? Так, а чому саме на планеті обчислювальних машин?
Тому що ми як лічили, обчислювали.
Тому що ми цілий урок з вами розв'язували задачі, приклади, лічили, працювали. І ми з вами сьогодні дуже гарно підготувалися до контрольної роботи.
Річка тече, човник пливе, правим веслом загрібай, лівим веслом загрібай, а тепер двома руками поспішаймо до мами.